Всім привіт, з вами Ігросейлс. Я знімаю відео по Танк Старс. Я накупив п'ять тисяч грошей. Я хотів пройти купити цей танк за три тисячі, але купив ось цей танк за п'ять тисяч. Але це в мене не записалося. Тому вибачте, я воно мене не записалося. Також там відкрив ось цей бокс, там де фрачест пише. І давайте ми відкриємо за десять кристалів сундука. Надіюсь, що щось нормальне щось тут випаде. десять карточок на Абрамса. У нас вже є тридцять п'ять карточок. А ні, вже сорок п'ять карточок. Нам потрібно ще може купити ще карточки. А у мене, як ви бачите, не вистачає грошей. Давайте підемо на онлайн ПВП. Ось цим танком. Якийсь танк. Давайте нам потрібно, нам, мабуть, чуть-чуть трошки ближче під'їхати. І давайте ми попробуємо ось цією штукою. Якщо по попасти ворогу, вона випустить якийсь там дрон і ви почнете типа стріляти. Ось цей дрон. Але ми не попали. Він по нам зараз може дуже сильно прилетіти, по нам може бути. Може. Так, це дуже сильно було. Ну за це ми не прощаємо. Ми знесемо урону. Приблизно скільки саме, скільки ви нам зніс. Якась вона зараз тако само снесе. Я казав тако само. Давайте ось цим. Дуже мало урону йому ми наносимо. Нам потрібно наносити більше урону. У нас не було шансів. Це сто відсотків. І ще додатково у нас немає грошей. Ми, якби у нас були у нас гроші, ми могли би накупити, наприклад, прокачати цей танк за полтори тисячі. Треба буде проходити одинадцятий рівень.
Давайте під'їдемо трош, трошки ближче. Приблизно точно. Так, точно було. Цікаво, як він буде стріляти. Ядерка. Якби у нього була ядерка п'ятого рівня, це було би жорстко. Що це було? Якийсь круг? Що? Ой-ой-ой, йому, йому хана. Йому все, його нема шансів вже і все. Він по нас попав. А от куди в нього те саме, те сама зброя? Він ще іспользував. Потрібно тикати. Якийсь Тесла. А, ай. Я по собі урон получив. Мужик. Не. Не, мужику респект. У цьому боту. Респект. Молнію і все. Його вже нема. Підписуйтесь на канал. Ставте подобайки. Але це ще не кінець. Тому що не вибивайте. Не можна забрати п'ятсот монет. Що у нас на штаніх є? А, нічого нема. Тут можна прокачати бомбу. І у нас вісімсот хп. Тут також вісімсот хп. А тут дев'ятсот п'ятдесят. Давайте візьмемо його цього. Бо тут у нас Big One прокачаний. Цей танк у нас більш як більш типу як прокачаний. Ми можемо купити карточки. Але я б хотів купити карточки на отой, отой лазерний танк. Давайте будемо проходити дванадцятий рівень. Це в нас якісь гори.
Ой-ой-ой, я думав, не долетить. Я боявся, що воно просто не долетить. Граната? Що? За граната. Давай проходимо. Можна бігван, кстати. Вот тако. Мабуть, долетить. Давай! Лети! Чуть-чуть не хватило, щоб він долетів. Не попав. Ой-ой-ой. Бо йому було дуже близько, щоб попасти. Тихо. Чим вона? Аерстрайком. Типа. Типа як бомбёжка чи що? Треба чуть-чуть посильніше. Вот такой якось. Не, чуть послабіше. Давай, Мона. Ой-ой-ой. Я не силен такому. Чесно сказати. Що за бомба? Знову реклама. Зможе сюди доїхати. Хватить бензину. Паливо. Давайте. Не, давайте валей. Ці, типа. Знищимо карту. Все, понищив карту. Карти почти нема. А він гранатою промазав. Давайте подійдемо того типа як в упор. Візьмем типа. І шотганом влупимо. Со всякій дурі. Я йому, я йому со всякій дурі влупив шотганом, а йому все рівно. Граната. Давайте вистрілимо от таку якось. Тут треба якось слабесеньку. Це знов баг. О, мені дав по патрони. Ну, боєзапаси. Йому хана, йому зараз. Я йому зараз, короче. А ні, я виграв. А ні, ще. Давайте попробуємо отаку йому. Рівень пройдений. Все, сюди. Скіп.
Ми пройшли якісь завдання. Ми можемо забрати п'ятсот монет. Три Multiplayer Games. Пупкін танк. Пупкін. Що? А хто з їх Пупкін? Які що такі, по-моєму, Токсик. Маунтин. Де Пупкін? А хто з їх Пупкін? Лейзер. Хехоліс. Буратіно. Коаліша. Абрамс. Пікстре. Давайте підемо на онлайн ПВП. Ось цим танком. Тому що нам потрібні гроші. Він кудись їде. Він думає. Тільки не знаю, скільки він буде думати. Десь мене не вилетить. Алло. Що так точно? Можна було не. Ой-ой-ой. Сюди. Куди він буде стріляти? Цікаво. Якщо ви хочете, щоб Танк Старс виходив частіше на моєму каналі, то набийте просмотр і щоб було типу багато лайків. Може, щоб було там, там може шість лайків. Щоб було, наприклад, там шість лайків. Подбере чи не подбере? Знищить. То йому хана. Я вам кажу чесне слово. Ок. Е... А мене ж мене ж все добре було з інтернетом. О, ми можемо прокачати тисячу п'ятсот. Прокачуємо. Тепер тут тисяча п'ятдесят здоров'я. Следующее відео мене буде про терарію. Хто знає таку гру? Пишіть в коментарях.
Давайте вистрілимо. Стріляємо і. Бам. Куди не буде стріляти? Алло, ну не так же ж точно. Давайте бігваном йому встрелимо нормально. Сюди. Йому хана, його нема шансів. Його сто відсотків немає шансів. Це що таке було? Давайте йому зараз стрелимо. Ой, нормально йому стрелимо там. Ну і. Він сам себе вбив. Странный. Звичайно. Ось, ми пройшли на нову локацію. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пишіть коментарі. Також, якщо ти хочете, щоб виходило більше роликів про Tank Stars або Minecraft, просто ставте вподобайки. І якщо буде багато подобайк, ця гра буде виходити частіше. Майнкрафт буде на моєму каналі буде рідше виходити, бо там типа мало лайків, мало лайків, просмотрів там набирається. І на цьому я хочу закінчити відео. Всім пока. Всім пока. Ви були на каналі Ігросейлс. Всім пока.